Світлана Прудник. Казки Пущанського лісу. Їжачок Пантулько і його друзі дуб Жартун, мох Мохлик, равлик Мирко, білочка Грася, сорока Груня, ящірка Смарагдичка, мишка Карапка живуть у звичайному незвичайному лісі. Що не день, то в них нова пригода. Весела і не дуже, тривожна, а часом і небезпечна, повчальна і навіть із викраденням. Вони разом катаються в трамваї, пишуть листа хворому хлопчику, рятують зимове довгоспання. Гуртом піклуються про рідний дім Пущанський ліс, навіть тоді, коли приходить війна. В кожній казці відомої української дитячої письменниці Світлани Прудник свій сюжет із маленьким прихованим уроком, а разом вони складають книжку написаних правил життя, не тільки для мешканців лісу. Насправді вони ведуть читача до людських цінностей – людяності, доброти, дружби, допомоги, справедливості, дбайливого ставлення до навколишнього світу і тих, хто в ньому живе. Ці казки про важливість кожного життя на землі. Я би радила їх для дітей від трьох років. Адже, по-перше, це, зверніть увагу на поліграфію, розкішне просто видання, тверда палітурка, вибіркове лакування, прекрасні тут у нас є форзаци, крейдяний папір, ось така закладиночка є. І багато, дуже-дуже багато казок. Погляньте лише на зміст. Ось зміст. Ця книжка ділиться на дві частини. Частина перша – Пантулько, довоєнні казки Пущанського лісу. Дуже багато. Мохмохові котеленьки, веселий трамвай, круті верті, колюся, ходяча галявка, ма і та, триколісний лосикопет, думка з хвостиком, рябенька травичка, сині перелячки, варення для равликів, кульбаба чупа-чупс, ведмедик Грушко і багато-багато ще казочок. І частина друга – казки з війни їжачка Пантулька. І вже зовсім інший настрій. Хто гримкотів, хто вкрав дерево, про війну.
Апелько рятує Грасю, Опалене вітання, Так пахне війна, Головний секрет війни, Повернення Груні, Розтяжка, Голодна війна, Пожежа. Але я переконана, що усі наші улюблені персонажі із Пущанського лісу, як і ми з вами, переживемо цю війну, і життя триватиме далі, і казки писатимуться далі, і ростимуть наші діти та внуки на прекрасних казках цієї чудової української авторки, цієї казкарки Світлани Прудник. Казки Пущанського лісу. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.